І так, переходимо в цикл дозволів. Дійсно, вони є. Те, що там в новинах пишуть багато, ви ж розумієте, що це все шкурні питання. Я люблю це так називати. І я ненавиджу велику політику, туди я не лізти не буду. Але дозволи є. Вони ж поступово всі даються. Ви ж знаєте, як вони нам даються. Не відразу все. Вони будуть. Будуть. Тепер, оці дозволи бити вглиб Р Ф. Що мені скажуть? Угу. Ну, це для нас маленька перемога. А тепер можна я задам питання. Ці дозволи бити вглуб Р Ф можуть привести до ескалації конфлікту. Я не знаю, що може бути ескалацією ще. Ці дозволи бити вглиб Р Ф ракетами призведуть до ескалації конфлікту. Давайте подивимось. Король мечів – це невизначеність. Знову ж таки, це все бред, вибачаюсь, тому що конфлікт вже є. Ось вам ці ракети. Дивимось з політичної точки зору. А, угу, цікаво. Це, для, це можливості, які втрачає ворог від цих ракет. Буде якась зупинка в діях і роздуми, що робити далі. Реагувати доведеться швидко. Всі мечові карти. Це видасть якусь реакцію. Але знову карта помірності виходить. Чому? Ось це. Тому що помірність, імператриця, Україна буде з розумом це робити. <laughs> Україна буде бити цими ракетами дуже розумно. Дуже. Підхід десь є з розумом, слава Богу. Не буде просто так, і казати про якусь ескалацію не доводиться, особливо тому, що ескалація вже є. Війна, по суті, є. Загострення на фронті є. Це не ескалація, а ескалація. Мова про те, що Україна як буде їх використовувати, а використовувати вона буде з розумом. А тепер це ж головна верхівка. А тепер, що буде на ділі по військовому? На ділі що буде? Тепер ракети далекобійні, якими дозволили бити, призведуть до ескалації конфлікту. Оці дозволи на ці ракети далекобійні призведуть до ескалації конфлікту. Давайте подивимось. Трійка жезлів. Тут більше, знаєте, як боротьба між партнерами буде. Тут боротьба між партнерами. На лінії фронту, на лінії фронту, на війні буде, ну, в принципі, розмов багато. І зміни ситуації. Буде зміна ситуації, а я не скажу, що нам буде гірше.
Енергетика. Знову виходить відлюдник, це можуть знову бути удари по енергетиці. Беремо так. Дев'ятка жезлів я беру це при, в, як сказати, в рамках країни. Питання в рамках країни буде. Трішки стане легше десь. Десь п'ятдесят на п'ятдесят. Я... Те, що я хочу тут сказати, в принципі, Україна цим отримає для себе результат певний. Так, для себе так. З точки зору України будуть дії. Розумієте, тут треба розглядати з різних кутів все. Для України це добре, тому що Україна зможе щось відбивати, захищати в такому дусі. Подивимось.